Вітаю, я Тата Шевченко, мені 56 років, метр 52, така собі мініатюрна гутаперчива пані. І ви знаєте, чим старше, тим я більш гнучка, пластична, більш легка, але є стрижень. Ну, такий міцний стрижень. В світ кіно я прийшла через Олександра Ануфрієва, його школи і його міні-серіалів. Я його учениця. Є невеличкий досвід на телебаченні, коли мене запрошували в якості психологині. Треба було давати деякі, ну, фідбеки на різні ситуації. Із такого особистого і цікавого маю досвід занурення з аквалангом, глибина 40 метрів. Це було давненько, але це, ну, можливо, це восстановити. Два рази в тандемі з інструктором пригала на парашуті чи з парашутом 4000 метрів висоти. І скажу вам, ну, такий собі досвід, є що розказати і є що згадати. Сідаю на шпагат і зовсім такого свіженького рік тому пішла на пілон. Не буду вас туди запрошувати, бо там глянцю поки що нема. Таке синці, піт, труд. Іноді, завдяки і за допомогою інструкторки, я зайду на пілон, прийму якусь гарну естетичну позу. Потім, за допомогою інструкторки, я спущусь, перевірю, всі ли кістки в мене на місці. І таке за новим досвідом. Ось, дякую, що приділили мені увагу, і до зустрічі!